Там написано, коли мене запрошували.
Так а як продублювати?
Ну так скажіть зі своїх слів, коли мене запрошували.
Ну так почитайте, можете зняти на відео.
Ні, так мені треба, да, на камеру, щоб ви сказали.
Ну так ось, подивіться, можете на камеру ось засняти навіть.
Да, кажіть. А ви не треба мені мої дані, там, де я проживаю, на камеру мені.
Так а ви ж на свою камеру знімаєте, не на мою.
І що? Не треба, не треба.
Так в смислі не треба.
Ну, тому що не треба.
Так це ж ваша камера.
Я з ваших слів хочу дізнатися.
Я не можу.
З ваших слів скажіть мені, коли мене запрошували.
Так ось, подивіться, будь ласка,
Так я ж вам зачитував.
Скажіть, так скажіть мені, ні, ні, скажіть.
ось. Ну це ж ваш лист.
Так я не бачу, скажіть.
Ну, це ваше право.
Скажіть, коли
Я вам даю копію.
Будь ласка, вам для ознайомлення ознайомтесь.
візьміть документи, скажіть, коли мене запрошували.
Там все написано у вас.
Це для вас копія, будь ласка, ознайомтесь.
Ні, своїми словами скажіть, якого числа мене запрошували.
Я вам вже зачитав його.
Кажіть. Ви не зачитали мені.
Спочатку.
Перевірте на відео. Спочатку я вам зачитав, коли тільки зайшов.
Ну, вони просто брешуть, вони просто...
Ну де брешуть? Ну копія листа ж є, як брешуть?
Стаття 8 Конституції, верховенство права. Чуєте мене чи ні?
Я не знаю. Інна Васильівна.
Верховенство права, 8 статтю, знаєте чи ні?
Стаття 8.
Ну, конечно, знаю. Так воно можете
Знаєте?
Людина може робити все те, що не
почитати, якщо не знаєте. Вон
Угу.
заборонено законом.
Конституція є. Ну, питання, які до нас, Інна
Якщо запропонуємо подавати
Вони не
Васильівна.
матеріали перевірки поліції, нехай скажуть, якою нормою закону вони користуються.
надають документи.
Звернення громадян.
Звернення громадян користуються.
Пане юрист або адвокат, звернення громадян.
Ще раз, згідно закону про звернення громадян, ви маєте право приймати участь у проведенні перевірки. І в даному випадку іще є одна норма, що ви повинні дати можливість приймати участь у виробленні рішення.
Та правильно, таке запрошення було.
Тому в даному випадку надайте, будь ласка, їй документи, ваші дії незаконні. Я рекомендую Інні Васильівні викликати по 102 наряд поліції, вірніше, оперативну слідчу групу.
Зараз викличемо.